Так, шановні колеги, всім добрий вечір. Руки вже як в мавпи, коротше. Коротше, чорний. Сьогодні варив, шкварив, а в нас тут, бачите, воно так як обіщено. Показував на, на, на дві години вечора, ну вже гримить, шкребить. Зараз, ну, передали дуже конкретну грозу, бо температура сьогодні була тридцять вісім, зараз вже десь двадцять вісім, коротше, бо гроза закрила. А на завтра передає дев'ятнадцять сімнадцять днем, коротше, значить, ця гроза пронесе нам, мабуть, трошечки біди. Ну, ми будемо думати, що Бог є там десь зверху, коротше, не треба нам біди, у нас соя почала цвісти. Коротше, що я там вчора? Вчора я вон взяв, коротше, хитизюка, вцепив же ж прицепа, бо ж треба далі навозити, коротше, оцю сюди жерству, коротше, планувати ці ями позакривати. Ну, коротше, поїхав я там такого мусору брати, зловив конкретного камінчика. Ну і погрузчик в мене, щоб ви поняли, польський і, коротше, цей. Тоже шістнадцятого року, він вже не то, що себе відробив, коротше, вже там його вже на пам'ятник треба ставити. Ну, сталося металу вже про себе дає знати. Коротше, отут в мене, бачите, закрашено там в кінці. Вирвав я, коротше, з цю там часть, там втулка стоїть з копитами, вирвав її нахрен. Причому при тому, що був піднятий ковш і ще й загружений. Як я вчора воно вихлопнув, царапнув, бля, як воно витримало, все тут не порвало, я не знаю. Ну, коротше, сьогодні півдня, зараз будуть іспитання, щоб ви поняли, з погрузчика треба вже лижу наварити другу, бо вже ви поняли, вона не то, що витерта, вже вона ковша, коротше, воно починає теж цим зайнятися, кусок металу якогось хорошого знайти, по довжині її приварити, коротше, тому що вже, ну, бачите, вже біда. Так що, ну, це що, якщо хтось говорить, типа, чи він в мене там працює, цей погрузчик. Працює він, йо-майо. Відпрацював він себе і заробив на таких десять. Ну, коротше, але ви повинні розуміти, що коли ти один, бляха-муха, трошечки було важко. Важко, коротше, блядь, руки як мавпи, блядь, ця херня, слава Богу, от є на хазяйстві маніпулятор, коротше. Підняв, бо він же не міг підняти сам себе, підняв, все зробив там, але оці бліни, бляха-муха, бачите, з якого вони металу? Це треба було всі пальці повинімати, від цього відстріляти, коротше, все там по цьому, по чертежам. Правильно виставити ту внутрішню втулку, бо вона, видно, була вирвана вже дуже давно. Там, і, коротше, вона вже зробила таке яйце. Треба було зловити, я там вимірював центри, коротше. Ловив центри, коротше, ну нічого. Ну, зайшло нормально. Зараз буду пробувати піднімати. Зараз старший, о, у нас близько, йо-моє. Зараз перед дощиком іспитання, що буде. Ну, ось до цю кучку, мабуть, ми її зараз бистрячком тут оці ямки позакидаємо, тому що прискочем заїжджаєш чи мазом заїжджаєш, коротше, тут, бля, вже можна похоронитися.
Коротше, от такі от справи. Так, зараз іспитання пройде. Скинув відос, коротше, як ну там чорно, блядь, дивіться, що робиться. Чорно, і причому там це нас на три дня таку грузу передають. Думаємо, що. Ну, коротше. Такі от діла, блядь. Руки мавпи, блядь. Вибачайте за матюки, але я вже такий втомлений, що я телефона тримати не можу. В руках руки підняти не можу, бо ті бліни. Малому хоч одинадцять років, но. Ну, як жалієш, коротше, дитину ти. Сам тягаєш, він там з пальчиків стріляв, зараз віджену машину ти цей. Так, всім пока, ставимо лайки. Не забуваємося підписуватись. Ми працюємо, не здаємося і здаватися не будемо. У нас все до перемоги, коротше. І цей, вон біжить мій пацан. Візьми, ну постав машину туди до прицепа. Тако ззаді зажени її. Зажени її ззаді. Що такі діла? А я зараз піду попробую, що там працює чи не працює. Так що давай лайки. Потім покажу результат. Давайте.